Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марі, і настала осінь, і як ви зрозуміли із назви цього відео, я розповім вам, поділюся з вами тими планами, які я б хотіла виконати у своєму читацькому житті. Тому, якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною. Так давно я вирішила, що не буду планувати ніякі читання, оскільки в мене це не працює зазвичай, і я мало що виконую із своїх читацьких планів. Але тим не менш, я вирішила якось усистематизувати ті книги, які я б, можливо, потенційно хотіла прочитати за осінь. І осінь це в мене асоціюється з дуже затишним, це дуже затишний період, коли ти читаєш, погода дозволяє тому, щоб читати і насолоджуватися історіями. Тож так, я поділюся з вами пунктиками, які я хочу прочитати, що я хочу прочитати цієї осені. І сподіваюся, що в мене цього року, <laughs> цього разу це вийде. Осінь у мене асоціюється із такими, як я вже сказала, затишними історіями, з фентезі в першу чергу. Тому я хочу розпочати читати якийсь цикл із цього жанру фентезі. І для себе я обрала Локвуда і хочу придбати найближчим часом собі першу частину Локвуда. І сподіваюся, що вона мене захопить у цей світ. Тому, якщо ви прочитали цю серію або, можливо, вже хоча б познайомилися із частиною історії, діліться враженнями, чи вартує мені читати. Хоча все одно я буду читати цю історію. Наступним пунктом, який я виділила, це історія з таємницями. І я маю таку книгу, це «Хранителька таємниці» Кейт Мортон. І просто навіть з обкладинки, мені здається, вона кричить, що, будь ласка, прочитай мене восени. Але, звичайно, це не головна причина, чому я хочу прочитати цю історію. Насправді, тут я так розумію, що тут історія буде з ноткою детективу, можливо, магічного реалізму, але це не точно, адже анотація нам розповідає, каже, що ми повернемося у минуле Лондона за часів Другої світової війни, адже наша головна героїня, вона застукала свою маму за вбивством якоїсь людини, і ось вона буде розплутувати, здається, в першу чергу для себе цю таємницю, чи це сталося, чому це сталося, за яких причин і чи справді винна її мама в цьому. Тому я думаю, що ця історія має бути захоплююча, ну і, звичайно, що із таємницею. Ще один дотичний до осені жанр – це трилер. І тут насправді я поки що цю рубрику залишаю відкритою. Я не моніторила ще якісь трилери цікаві, тому у вас є можливість мені написати в коментарях, які трилери вам сподобалися, щоб були атмосферні, так, я це <laughs> завжди люблю. Ось, і так, ця рубрика залишається, ця тема залишається в мене поки що відкритою, але трилер я б залюбки почитала. Наступний осінній для мене жанр, який я, мабуть, найменше читала, але тим не менш минулого року я мала дуже-дуже хорошу практику, і я читала восени детективи, і зараз я б теж хотіла прочитати, можливо, якийсь детектив. Можливо, це буде якийсь класичний детектив типу Агати Крісті, або, можливо, і до цього моя душа більш схильна, це буде «Ловець душ» Донато Карізі. Я дуже люблю цього автора. Минулого року я перечитала його серію про Мілу Васкес. Ну, кожна книга була по-своєму, мала свої плюси, свої мінуси, але в цілому мені сподобалось. Також мені сподобалась «Дівчина в тумані», дуже сподобався цей роман. Просто Донато Карізі автор, який підриває кожну хвилину, з кожною сторінкою підриває мене на емоції, і це дуже, він проникає у психіку, психологію своїх героїв, і їх стільки багато. Одним словом, мені цікаво буде продовжити знайомство з цим автором, тому я думаю, що якийсь із детективів мав би мені сподобатись. Ще одна відкрита рубрика – це твір українського автора або української авторки. І наразі я тяжію більше до сучасних українських авторів, і мені було цікаво навіть читати більше фентезі українською. Тому ця рубрика в мене також відкрита, і якщо ви хочете, маєте що мені порадити, будь ласка, в коментарі напишіть, що б такого цікавого почитати з української сучасної літератури. Наступний пункт – це лауреат Нобелівської премії, і у мене є цілі дві книги, які я хочу прочитати. І просто книга, яку я вам зараз покажу, це та книга, за якою я полюю, мабуть, від початку заснування своєї домашньої бібліотеки, своєї власної бібліотеки, тому що <clears throat> колись в університетські роки я дізналася про цю книгу і читала її, але потім я зрозуміла, що це була скорочена якась версія, вона була не українською мовою, і я хотіла дуже сильно прочитати весь роман, тому що мене дуже сильно хвилює тема, <clears throat> одна із тем, багато тем, які насправді підняті у цьому романі, і це дуже справді відомий роман. Я не розумію, чому не хочуть його перевидавати в Україні, але це Тоні Моррісон «Кохана». Нарешті ця книжка є у мене, і я насправді із захопленням дивлюся на неї і чекаю можливості її почитати. Можливо, це буде одна із наступних моїх прочитаних. Я дуже на це сподіваюся. Тут піднімається тема расової дискримінації, тема рівності, тема значення взагалі людини, поняття людина-раб, значення рабства, жінки у такому суспільстві. Тому я думаю, що тим паче, що це класика, справжня класика, і я дуже хочу прочитати цю книжку, тим паче, що я так хотіла її отримати у своїй бібліотеці. А наступна книга, я її вам вже показувала, це Кадзуо Ішигуро і Клара і Сонце. Цю книгу мені нещодавно на день народження подарувала подруга, і я хочу чим швидше прочитати цю книгу. <laughs> Мені здається, що її можна прочитати за день або за два, тому що тут досить видавництво Старого Лева, як завжди, видають її свої книги у хорошій якості. Тут досить великі відступи, і читабельний шрифт. Тому ось ці дві книги відношу до пункту Нобелівські лауреати і сподіваюся, що хоча б одну із них я посилю прочитати цієї осені. Наступний пункт, насправді, я вигадала через анотацію і відгуки однієї книги, спеціально, навмисно, тому що я дуже хочу прочитати цю книгу, і я її хотіла прочитати ще десь влітку, можливо, весною, але якось відкладала і навіть я її не придбала, хоча завжди на неї дивлюся. І я вирішила, що потрібно підібрати якийсь такий пунктик спеціально для цієї книги, її виділити. І цей пункт «Подорож у часі і просторі». І я обрала книгу Бена Елтона «Знову, знову і знову». Дуже багато відгуків я вже прочитала, прослухала і в Інстаграмі, і в Буктюбі. Тому я дуже з захопленням хочу прочитати цю історію. А також поділіться, чи ви читали її. Ще один пункт – це книга із читацького клубу. Разом зі своєю подругою ми обираємо періодично якусь книжку і читаємо її разом. Так, ми, здається, прочитали 2 чи 3 книги вже цього року, але от нещодавно ми з нею зустрілися і обрали разом книгу для спільного читання, і я почала читати, прочитала одну сторінку і закинула її, просто тому що нечитун якось охопив мене, але тим не менш я її хочу прочитати, тому це план на осінь. І це «Музика, якщо не знаєш слів», Б'янка Мараїс. Ця історія підкупила мене, мабуть, я на неї, якщо я не помиляюся, звернула увагу першою, тому що, по-перше, подивіться, яка обкладинка, це видавництво «Віват», як завжди. Оди до їхніх обкладинок продовжуються на моєму каналі. Але прочитавши анотацію у книгарні, мені зразу згадалася «Прислуга», роман «Прислуга» і екранізацію, яку я дуже сильно люблю, і роман, який я теж шукаю, мабуть, Так само, як і «Кохану» шукала. І я кажу, мені здається, що цей роман має бути схожий на «Прислугу». І тільки потім я читаю, що на передньому форзаці пише історія, що не поступається культовому роману «Убити пересмішника». Ці два романи дуже мені подобаються. І я думаю, що «Мугика, якщо не знаєш слів», мав би бути не гіршим, якщо він виконаний настільки грамотно, філігранно, як «Вбити пересмішника» або як «Прислуга». Також діліться у коментарях, чи читали ви, тому що я бачила на неї, до речі, багато поганих відгуків, але що мене підкупило, це те, що на Goodreads я зайшла і побачила, що Макс Кідрук поставив їй 5, здається, чи 4 зірочки. І я така думаю, окей, Максові я довіряю. Залишилося два останні пункти. Перший – це ретелінг. І я знаю деякі ретелінги, які я б хотіла прочитати, але поки що не визначилася з ним. Тому просто вам ділюся з вами тим, що я хочу прочитати ретелінг. Ретелінги, в принципі, мені подобаються після того, як я познайомилася із творчістю Ніла Геймана. Мені дуже сподобався його ретелінг «Книга кладовища». Ось, мабуть, один з моїх улюблених романів Ніла Геймана, тому я б хотіла продовжити знайомство з ретелінгами. І останній пункт – це будь-яка п'єса Вільяма Шекспіра. Мабуть, років два, а може три тому, десь два, здається, швидше за все, я читала також восени Вільяма Шекспіра, це було дуже затишно. І я придбала собі отакезну збірку творів Вільяма Шекспіра. Тут, правда, комедії, я б хотіла ще трагедії придбати. Ось, але тут є основні трагедії Вільяма Шекспіра, ой, комедії Вільяма Шекспіра, і хоча б одну із них я хочу прочитати цієї осені. Сподіваюся, що <laughs> мені це вдасться. Насправді я маю побоювання завжди, коли читаю ось такого класика, як Вільям Шекспір, але маю надію, що все читання буде добрим і зрозумілим для мене. Що ж, такі були мої книжкові плани на цю осінь. Діліться обов'язково в коментарях вашими планами, що ви плануєте, або, можливо, ви не плануєте, і також пишіть мені про це. І Я буду дуже рада вам, якщо ви напишете, порадите мені, які книги читати із жанру трилеру, що обрати якого українського автора або авторку для читання. Також, якщо ви порадите, можливо, якусь retelling story, я буду теж вам дуже вдячна. Дякую за увагу і зустрінемося у новому відео.